Так, Демидівська, 61. Ось я знімаю паркувальне місце. Тут 2-3 машини може стати. Невеличка ділянка, де люди можуть щось посадити, якщо хочуть. Якщо ні, то буде просто травка. І ось я заходжу зараз у будинок. Тут дуже гарна вулиця. Так, заходжу у будинок. Ось тут у нас кухня, яка переходить у столову. Тут у нас ось двері прихожа, шафа і далі пішла вітальня. Диван. І тут місце для телевізора. І зараз переходимо у ванну. Вірніше, тут туалетна кімната з душем. Туалетна кімната і душ. Так, це перший поверх. Є у нас двері у підвал, там великий у нас підвал і можна його використовувати як бомбосховище. Далі сходами піднімаємося на другий поверх. Так, другий поверх. Тут великий такий хол. Тут у нас ось дитяча, два ліжечка, письмовий стіл, шафа. Так, наступна кімната – це спальня. Тут комод і спальня, ліжко. Так, гардеробна. Гардеробна. Можна де скласти речі. Це сушарка стоїть. Так, і ванна. І ванна, пральна машина, бойлер, ванна.
Ну, якось так. На кухні є вся необхідна техніка, посудомийна машина, мікрохвильовка, плита, холодильник. Тобто вся техніка на кухні є. Зараз ще раз вам покажу кухню.